Дуже важлива конференція з відновлення, і ми вдячні Італії та особисто главі уряду Джорджії Мелоні за лідерство та принциповість. Готуємось до максимального наповнення конференції реальними новими внесками та проектами. Сьогодні в Римі ми будемо говорити про мир та безпеку для України та всієї Європи, про захист від російської агресії та справедливість, про збільшення ціни війни для агресора. Сьогодні російські втрати в ході повномасштабної агресії проти України сягнули одного мільйона вбитих і поранених. <clears throat> Ще раз, понад один мільйон вбитих і поранених росіян. Путін поклав мільйон солдат, але не досяг жодної стратегічної мети. Лише тиск здатен примусити Росію до миру та нейтралізувати російську загрозу для України та решту світу. Сьогодні я поінформую союзників про актуальну ситуацію на полі бою, російські удари проти цивільних, відсутність конструктиву з російського боку щодо мирних зусиль. За тиждень виповнюється рівно сто днів, як Україна погодилась на пропозицію С Ш А припинити вогонь. Росія продовжує відкидати цю пропозицію. Путін досі уникає зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Натомість Росія представила у Стамбулі набір старих і нереалістичних ультиматумів. Вони не змінили свою риторику, вони ще раз продемонстрували глобально всьому світу свою неадекватність. І це при цьому, що С Ш А очікували, що ці пропозиції мають бути придатними до виконання та реалістичними. Все це свідчить про те, що дипломатія задобрювання не діє на Росію. Москва продовжує зневажати мирні зусилля світу. Настав час дипломатії тиску. Лише тиск здатен змусити Росію шукати миру, економічний, військовий та політичний тиск. І ви знаєте, мені, як міністру країни, яка воює, сьогодні вранці було особливо неприємно читати публічні привітання деяких країн на адресу російського агресора, які публічно вітали Росію з національним святом, вітали країну-агресора. Не може бути жодного винагородження агресії, не може бути жодного винагородження країни-агресора. І я маю моральне право це озвучувати. Я після вчора був в Херсоні. Це прикордонне місто, <clears throat> яке знаходиться за тринадцять кілометрів, якщо брати найкоротшу відстань, від лінії фронту. Я був там зі своїм литовським колегою, і я вдячний йому за сміливість. Я на власні очі разом з литовським колегою побачив, що таке російський терор. Це відповідь Росії на всі мирні пропозиції, ескалація та посилення терору, спроба нас залякати. Я відвідав школи. Діти в Херсоні вчаться в підземних школах.
Але вони мають одну мрію. Вони мають одну мрію – мир. І коли ти запитуєш про, про, в них про це, і вони мають право на це, всі вони хочуть миру, справедливого, стійкого, всеосяжного. Я відвідав пологовий будинок, і мені бойовий командир однієї з бригад сказав, що якщо Україна атакує легітимні цілі, атакує аеродроми, то в свою чергу Росія атакує роддоми чи пологові будинки. Я відвідав такий пологовий будинок, де жінки народжують, але вони народжують у підземному сховищі. Це ненормально. Український народ має право на нормальне життя. І ми дуже вдячні нашим партнерам за ту допомогу, яку ми отримуємо. І ще один штрих. Кожного дня у Херсоні внаслідок дронових атак отримують поранення від двадцяти до п'ятдесяти людей. Швидкі допомоги на допомогу людям виїжджають обладнані спеціально РЕБ-системами, щоб уникнути атак російського агресора. Вони б'ють по цивільних, вони б'ють по дітях, по, по лікарнях. Тому цю війну треба закінчувати, і Україна до цього готова. Ми прагнемо закінчити цю війну цього року, тому так важливий тиск на агресора щодо досягнення перемир'я, яке відкриє дорогу для подальших широких перемовин. Економічний блок, економічний тиск має включати в себе руйнівні, наголошую, руйнівні санкції проти енергетики та банків російських, зниження цінової стелі на російську нафту до тридцяти доларів і подальше використання заморожених активів. Військовий тиск має передбачати збільшення оборонних спроможностей України, нові пакети військової допомоги, посилення П П О, довгострокову підтримку, інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Україна прагне стати все більш самодостатньою. Політичний тиск має передбачати сильні рішення за підсумками самітів Є С, НАТО та Групи Семи, виходячи з тієї логіки, що безпека України, Є С та НАТО є неподільною. Це буде ключовий фокус нашої розмови сьогодні. Нам потрібні кроки вперед і чітка демонстрація сили та єдності. Я запропоную союзникам наше бачення, що ми очікуємо в підсумкових документах і рішеннях. Розраховуємо на рішучість наших партнерів саме в цей момент заради миру та безпеки в Європі. Ще раз дякую моєму італійському другові Антоніо Таяні за запрошення. Дякую.
Thank you.